Ісусе, рятуй нас! Наступила темна нічка і темнотою своєю всю земленьку покрила, а ясна зіронька на небі зійшла, і нам освітила дорогу вона. А як по правді на землі по цій дорозі вузькій ти йдеш, тоді святу віру і любов своєму серцю до Господа Бога несеш. Божий Сину милосердний, справедливий і любимий, прийди до нас у той тяжкий у війні час і поблагослови кожний наш день до тих, які несуть свої важкі хрести, наші сини на тій жорстокій війні, і помилуй усіх нас. Щоб було легше на землі по цій дорозі сліз нам йти. А у матінки небесної криваві сльози на очах, і матінка Божа своїми сльозами зрушує наші сліди і наш шлях, бо приходить той час. Моліться, люди, хто живий, і кому Божий син є ще дорогий, бо на землі Божа любов найсильніша в світі понад усе, а мир, сильна віра і любов ближнього світ відродить і спасе від жорстокої війни. А як з Богом живеш, всі терпіння, перешкоди, хвороби переживеш, бо це велика сила із небес. Бог любить нас, бо ми Його діти землі. Господи, гріхи нам і провини наші прости, бо ми каємось за свої гріхи. Ісусе, Сину Божий, наймилосердніший, рятуй нас, бо ми в бідах, горях, тяжких хворобах, рятуй наших синів і дочок, дорогих на війні і усіх нас зі святим миром поблагослови. І це страшне зло людям пережити на своїй рідній, серцю милій Україні. А ми молімося щиро, з великою любов'ю в душі до Господа Бога, бо Господь милосердний і нам допоможе, бо Отець Небесний найдорожчий в світі і в нашому земному житті. А ми, люди, не забуваймо, що наше життя не є нашим, але даром, яким маємо дарувати іншим і вести їх до вічного життя до небес. Господи, я дякую Тобі за безмежну любов і доброту Твою, яку даєш нам на всі довгі-довгі віки на цій долині сліз. Людино, на цій землі тобі залишається лише одне – любити ближнього свого заради мене.
Засій свою душу зерном навернення душі і віддай мені це, і будеш щасливий в небі ти. Амінь. Прости, Господи, мене, грішну прости. Боже Небесний, хай діється воля Твоя свята, а не моя.